Є знижки на Гліцисед та Гліцисед Макс п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Пенгерпевір та Герпевір п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Французький регіон Па-де-Кале, що на півночі країни, потерпає від повеней. Кілька річок вийшли з берегів та затопили міста. У семи департаментах місцева влада оголосила помаранчевий рівень небезпеки. Через безперервні зливи жителі містечка Бурт перестали навіть відчищати будинки від бруду. Рівень води підіймається одразу за вхідними дверима. Це вже п'ята повінь за останні чотири місяці. У Перу оголосили надзвичайний стан у сфері охорони здоров'я через спалах лихоманки Денге. Про це інформує Associated Press. Спецрежим охопив двадцять із двадцяти чотирьох провінцій країни, зокрема регіони навколо столиці Ліми. Місцева влада попереджає, що ситуація виходить із-під контролю. Збудник хвороби переносять комарі, а глобальне потепління та погодне явище Ель-Ніньо створило ідеальні умови для їх розмноження. Країну накрила хвиля спеки та проливні дощі. За перші вісім тижнів дві тисячі двадцять четвертого року зареєстрували понад тридцять одну тисячу випадків захворювання. тридцять дві людини померло. Президент Чехії Петр Павел стрибнув з парашутом у прямому ефірі. Без попередження політик взяв участь у великій спортивній події «Авіаспортсмен року дві тисячі двадцять три». Її транслювали по національному телебаченню. Участь Павела залишалася таємницею до останнього моменту для всіх, крім дружини та безпосередніх організаторів. Політик неодноразово здійснював стрибки, коли служив у чеській армії. Розповів, що вперше стрибнув, коли йому не було і п'ятнадцяти років. Петр Павел – палкий прихильник екстремальних видів спорту, як от гірські прогулянки, каякінг та катання на мотоциклах.